Всі ми нібито знаємо безліч рецептів, як бути здоровими та щасливими, але не завжди вдається реалізувати це на практиці. Щось та й може завадити.
Не мною сказано, что все болезни от нервов, да, я думаю, что все это давно знают и слышали. Вот, и из-за излишних переживаний, из-за обиды, может быть, из-за гнева, какой-то злости, раздражения, люди сами себе вызывают там какие-то физические потом недомогания. Вот, и я думаю, что это самое основное. Если бы люди больше улыбались и больше радовались, я думаю, что болезней было бы в целом в мире меньше на самом деле.
Ну, мені здається, що головна причина — це все-таки лінь. Тому що якщо людина хоче бути здоровою, то вона нею буде.
Ми бачимо постійно з телевізора, з бордів і взагалі загального ментальності у суспільстві, то і ми продукуємо, то ми повторюємо. В нас, на жаль, продукується виключно цінності алкоголізму.
Благодійний фонд «Життя з надлишком» спільно з Національним педагогічним університетом імені Драгоманова організував та провів акцію «Будь здоровим, збережи собі життя». Нет лучше одежи, чем бронза мышц и свежесть кожи, так казав свого часу Володимир Маяковський. Як зберегти, а головне зміцнити себе, ми запитали у зірок спорту та шоу-бізнесу.
Бути завжди веселим, займатися спортом та правильно харчуватися.
Да, тут было бы желание, вы знаете, если у человека есть желание, он всегда себя найдет. Можно и побежать, и в гидропарк, и есть масса доступных тренажерных залов не по большим ценам сейчас, масса фитнес-клубов открылись, да, которые можно себя реализовать. Да, в конце концов, гантели домой купить, как я купила, <laughs> и качаюсь дома. Было бы только желание.
Никакого курения, никакого алкоголя, ни в коем случае. Брусья, турник, улыбка и позитивное настроение на все случаи жизни, утром, днем и вечером.
Спорт – це стрес, тренувальний стрес, а потім треба гарно відновлюватись. Я дуже люблю їздити під Київ, Ворзель, там дуже такий класний сосновий ліс, і після київського повітря дуже гарно йде відновлення.
Нужно, во-первых, разрешить себе раз в неделю отдохнуть. Это может быть, вы просто можете выспаться, вы можете поехать на природу и заняться там активными видами отдыха. Можете пойти в кино, в конце концов. И, собственно, вот это все и приводит к тому, что люди чувствуют себя здоровыми.
Жити – це добре, а добре жити – це результат поваги до себе. Тож працювати над собою заради здоров'я чи проти нього обирайте самостійно.